Звернутися до царя Путіна, Великої Росії. Навіщо дядя Путін батьків наших вбиває? За що мою країну ти кров'ю обливаєш? За що наші домівки щодня приносиш горе? Чому у наших мам сліз виплекає море? Чого тобі замало, чого тобі не вистачає? Ну що, злякався, що Росія свою сестру втрачає? І за це ти хочеш просто нас вбити, але тобі не вдасться, у українців, дядя, не відібрати долю, бо є на Україні благословіння Боже.
Я за мир.
Я хочу миру. Я хочу мир.
Я теж хочу мир. Я теж хочу мир.
Мир за мир!
Слава мир! Слава Україні!